Вітаю вас, малята! Вже минула осіння золота пора. Настала інша пора року, холодна і сувора, але водночас весела та радісна. Що ж це, дітки, за пора? Здогадались дітвора? На подвір'ї біло-біло, ні стежиночки нема. Знов сніжинки полетіли. Це до нас прийшла зима. Так, це зима. Її називають білою. Чому, як ви гадаєте? Так, тому що вона вкриває все білим снігом, наче білою ковдрою. Малята, сьогодні я пропоную вам зробити чудову картину для створення зимового настрою. Перед початком роботи ми розімнемо наші пальчики. Ми в небі народилися, сніжиночки малі, а нині опустилися до рідної землі. Веселими й грайливими літаєм навкруги і стелим білим килимом на поле, на луки. Молодці, малятка, наші ручки готові до роботи, тож розпочнімо. Для роботи нам знадобиться папір синього кольору, ватні палички, вирізані елементи даху, дверей та віконечка, клей, пензлик та сіль. З ватних паличок ми зробимо будиночок. Змащуємо наш аркуш клеєм і наклеюємо на нього по черзі одна за одною палички. Тепер до нашого будиночка ми приклеїмо дах, двері та віконечко. Біля будиночка в нас буде рости дерево. Клеєм промальовуємо стовбур та гілочки і приклеюємо ватні палички. Також з ватних паличок ми викладемо красиві сніжиночки.
Щоб наша робота була гарнішою, ми її всю прикрасимо сніжком. Для цього ми пензликом змащуємо наш аркуш паперу і посипаємо його сіллю. Ще на аркуші в різних місцях клеєм ставимо крапочки і також посипаємо сіллю. Це буде йти сніжок. А тепер ми беремо нашу роботу і обережно струшуємо зайву сіль на тарілочку. Ось така гарна картина в нас вийшла. Бажаю вам гарного зимового настрою. До побачення!